Я принес тебе книжку.
Ты чего ж так быстро?
Хмельницька телерадиокомпания. Интервью можно у вас взять? Можно, да? Представьте, что вы сидите в ресторане, к вам подходит молодая женщина, молода жінка, вона, ви з нею общаєтесь весь вечір, і в кінці виявляється, що вона проститутка, повія. Як ви до цього ставитесь?
Ну, я не знаю, чи я попав би, в принципі, туди в ресторан взагалі. Не, не знав, а уявляємо просто собі, так?
Да, да, да.
Ну, я не, не думаю, що це таке страшне вже явище, що то людина може свою, має мати свою позицію, як вона живе, так і якщо їй подобається так жити, то вона може так жити.
Тобто проституція потрібна, да. Можна сказати, що м- може бути таке, да?
В принципі, так. Ну, якщо вона є такою, що мається на увазі, ну, ну, майже, ну, на тому рівні, що вона буде безпечною, як така. Ну, мається-
Тобто вона повинна, може бути, якщо безпечна, так?
Так.
Ваша.
Я не проблема, якщо вона буде легалізована, це фактично всі країни світу, це майже у всіх країнах легалізована проституція.
Як це легалізована вона повинна бути?
А просто кожному може займатися своїм і заробляти гроші потрібно. Ну, якщо не, не може так заробити, то можна і так. Це ж, але ж фактично я не дуже такий, ну, прихильник цього. Ну, тому що це все, торгувати своїм тілом, це.
Тобто ви вважаєте, що це не потрібно, так?
Не, я категорично не буду казати.
Дякую.
Не кажіть старої жінки з проститутки, що це мені треба?
Ні, ну, ви осуджуєте це фільм?
Нащо воно мені треба? Я вам скажу, що зараз така життя, вони не мають біди, що їсти. І так воно мусить йти торгувати тілом. Дайте їй, тій самій молодій дівчині, піти заробити, вона не піде проститутку. Не думайте, що це така легка професія.
Тобто ви не осуджуєте?
Не осуджуй, тому вона хоче їсти. Вона їсти хоче.
Дуже багато молодіжі.
Дякую.
Должен бути. То вже стидно сидіти з дітьми.
Теле- Телевізор навчив цих дів- дівчат.
От з такими дітьми, як ви, з внуками, нам стидно сидіти за телевізором і бачити те, що вони там показують. Можна це не показувати. Це не треба рекламувати.
Ну,
Всі ж прожили.
Всі до того приходять.
але просто зараз є така проблема в нас, що потрібно як- якось вирішувати. От ви думаєте, можна вирішити цю проблему?
Є
Звісно, можна запретити і все.
можна
Не, по- не показувати ці фільми, нащо ж їх показуєте?
Запретити. Запретити, нащо їх поки? Запретити фільм.
Сидять школьники,
або, або
І все.
сидять і всі.
зробити так. Дома відкрити. Хто хоче там робити, ідіть в дом, зарабатуйте. А хто не хоче, то, то залиште в спокої.
Телевізор дуже розвращає молодіж.
Це нічого нема. Стидно сидіти.
Особливо школьники, я не знаю як.
Стидно сидіти за цим телевізором, дівчатки.
Стидно. Як ще сидиш одна, то ще з, з горем пополам. Ну, як то біля тебе діти, і ти хлопаєш.
Ж треба публічні дома повідкривати. Проституція.
Я погано дуже. Ну как чему? А вы что, не знаете почему? Вы знаете сейчас сколько заболеваний всевозможных? СПИДа и всех других. Так что очень плохо.
А ви осуджуєте цих людей?
Да, конечно.
Дякую.
Сложный вопрос, я работаю в правоохранительных органах. Мы с этим боремся, так что объективно еще сказать не могу, когда будет законодательная база соответствующая, можно будет говорить. А пока есть и положительные, и отрицательные моменты в этом аспекте.
А какие положительные?
О, ну это, <laughs> понимаете, это очень долго можно в студии рассуждать, так просто на улице. Много, как говорится, на Западе говорят, маньяков, много людей, которых э, нет возможности найти женщину, или нет желания, или еще что-нибудь. Это применительно каждому человеку, к тем условиям, в которые он попадает.
Хорошо, спасибо.
Ну, прямо слів немає. Що ж, от такого, понімаєте, я вам наведу маленький примір, да? Було десь років, може, з десять назад, в шістнадцятій школі.
Угу.
Сижу я, книжку читаю, на другу зміну готовлюся. Іти, всю книжку читаю, знаєш, на пів четверту мені на роботу треба йти. З шістнадцятої школи приходить, що така курить сигаретку. І одна одній розказує, от я була з хлопчиками, так і так, і так, і так, мені так було хорошо, так мені понравилося, а одна, їх трьох стоїть. І одна з них стоїть, каже, а я ще не, не вибачте, м, каже, ще не знаю, що це така штука, розумієте? Вона каже, ти дура, так пойдем сегодня, то мы тебе все тебе расскажем, покажем, тебе вот такая классно будет. Розумієте? А я, да, а я кажу, просто коли обернувся, мені стидно стало, просто стидно стало, кажу, дівчатка, вибачте, ну, ваше, яка, як то кажуть, не, не того, не того нічого не виросло, у вас нічого немає, що ж ви це дурниці, блядь?
Тобто
А вони кажуть, дядьку, у вас цього не колише, то не совуйте ногами. Понімаєте?
Угу.
Мені стидно стало, як мене слів не було що сказати.
И вы ничего положительного не видите?
Ну що, я, я, що я вам кажу, що мій клас, що ж ви розумієте в цьому ділі? Я вже прожив, кажу, жінку прожив двадцять сім років, я ж такого не знаю, що ви мені розказуєте. Я за угла чую, що мені балакають, розумієте?
Спасибо.
Як ви ставитесь до проституції?
Ну, я, допустим, знаю, що це древня, проф- древня професія. А так я негативно, звісно, ставлюся.
Чому?
Ну, Трудно вам сказати, тому що я вважаю, що це дуже, ну як, інтимні такі відносини, все повинні бути дуже чисті, благородні.
Дякую. А ось якби у вас була вільна година, ви б захотіли провести її з проституткою?
Ні.
Чому?
Е, Тому що в мене є знайомі жінки, з якими я набагато краще би провів час, ніж з проститутками.
Дякую.
Е, Можна вам задати декілька запитань?
Можна.
Е, Як ви ставитесь до проституції?
Отрицательно.
Е, Скажіть, будь ласка, а чому?
Я вважаю, що це неправильно. Хоча кожен може робити так, як хоче.
Е, Тобто ви все-таки вважаєте, що каж- кожен має займатися тим, чим йому подобається?
Так.
Дякую. Можна вам задати одне питання? Е, Як ви ставитесь до проституції?
Я взагалі презираю таке.
Дякую.
Можна вас взяти інтерв'ю?
Українське.
Радіокомпанії. Е, Яке ваше ставлення до проституції?
Негативне.
А чому?
Тому,
Ну, розкажіть, будь ласка.
ну, що я буду вам казати? Просто негативне. Це і хвороби, це і все.
Чому ви так думаєте? Добре, дякую. Не до проституції.
Ну, взагалі я ставлюся негативно до проституції.
А чому?
Ну, я вважаю, своїм тілом заробляти гроші. В принципі, це перспективно, але,
А ч- як ви думаєте, чому багато людей на це йдуть, багато жінок?
мабуть, це найлегший спосіб для, на їхню думку, заробити гроші.
А як ви відноситесь до чоловічої проституції?
Мабуть, таке ж саме ставлення.
Дякую. Ставлення до проституції.
Какое? Мы, естественно, протестуем против этого.
А чому?
Как почему? Это плохо.
Ну, обґрунтуйте. А чи, як ви думаєте, чому багато жінок на це йдуть?
Ну, у кого нету денег, у кого...
Деньги. А як ви відноситесь до чоловічої проституції?
А, насчет этого я не знаю.
Ну, от подумайте, чому?
Даже не знаю.
А от е, якщо б ваша дочка була проституткою, як б ви на це дивилися?
Понятия. Как? Потому что она, она бы не была бы проституткой.
Ви сказали пару слів для Держтелерадіокомпанії? Ваше ставлення до проституції?
<laughs> Извините.
Декілька запитань. Е, Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до проституції?
Ми виховані в такому дусі, що ну, негативно.
А чому негативно?
Ну, тому що ми, наше покоління так жило, що м, у нас проституція, м, я, я вважаю, що це негативно.
Е, Тобто ви самі ніколи не, не користувалися послугами проституції?
Ні, не користувався.
Ні? Добре, дякую.
Ну, не знаю, ну, я не могу ответить, там, положительно или отрицательно отношусь, но мы это как не принимаем. Это
А чоловіча проституція як?
А вообще не в курсе, даже не интересовалась <laughs> никогда.
Дякую. Е, Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до проституції?
Никак.
Е, Чому ви вважаєте це негативним явищем?
Я с этим не сталкивалась, поэтому не знаю, какое должно быть отношение. Я говорю, не сталкивалась ни с тем, ни с другим, поэтому не знаю, как к этому можно относиться. Меня это не трогает, ну, не мешает.
До проституції? <laughs> Ну, як вам сказати? Ну, вообще-то не очень.
Почему?
Ну, а что тут хорошего?
Що здесь плохого?
Я ничего хорошего не вижу.
Спасибо.
Плохо. Это личное дело каждого, но этим заниматься нельзя.
Тобто ви вважаєте, що це негативне явище?
Конечно.
Кожна людина готова займатися тим, чим вона хоче. І я так вважаю, якщо це доросла людина, то вона хай займається цим, якщо це їй підходить. Якщо це, то з молодіжжю треба працювати. Я вважаю так.
Будь ласка, як ви відноситесь до проституції?
Я взагалі не знаю, що це таке.
Вона повинна займатися.
А як ви відноситеся до чоловічої проституції?
Ну, так само, чому ж відрізнятися чимось від чоловіків? Кожна людина, що хоче, то й робить.
Дякую.
Как-то, не знаю. Ну, плохо, это очень вульгарно, некрасиво.
Вам не нравится?
Нет.
Спасибо. Да, спасибо.
Это плохо.
Спасибо.
Я.
Негативно.
Ще щось можете сказати?
Нічого не можу більше сказати. Дуже, дуже добре, дуже мені подобається, що в шкільну програму ввели, зокрема в восьмому класі, тему проституції, статеве виховання. Це мені дуже подобається.
Дякую. Хмельницьке телебачення. Е, Як ви відноситесь до проституції?
Мене вже запитували. Ну, взагалі-то не дуже.
Чому?
Ну, я ж е, рахую, що це аморально з деякої сторони, але в принципі кожна людина заробляє так, як може.
Дякую.
Получається в житті.
Дякую. Як ви відноситесь до проституції?
Дуже негативно.
Чому?
Тому що це, ну як сказати,
Я не чула питання.
проституції як відноситься. Бо Тому що це розврат молоді.
Розврат!
Вот чому.
Розврат страшний.
Розврат молоді. І не присутній для нашого суспільства в даний час потрібно. Повинно. А я? Я проти.
Дякую. Як ви відноситесь до проституції?
Отрицательно.
Чому?
Ну, сейчас, по-моему, такое время, надо как-то более серьезнее быть немножко, собранней, а это, по-моему, только влияет очень плохо на молодежь, мне кажется, проституция.
Чому?
Чем? М, Тяжело сразу сказать, чем. Ну, наверное, свободно себя очень чувствуют детки сейчас, потому что проституция обычно это не после тридцати, а молодежь такая, которая лет по пятнадцать, по шестнадцать этим занимается. Вместо того, чтобы заниматься учебой, немножко думать о будущем, они занимаются совсем не тем делом.
Дякую.
Поняла. Що це за молодіж знімаємо? Що ви хочете?
Ваше ставлення до проституції?
Так, ну трошки воно щось вирізатися буде? Чи буде? Так, став моє ставлення. Ну, безумовно, негативне.
Чому?
Тому що життя дає нам Бог, і продавати своє життя і тіло, я вважаю, що це неможливо. Не дає нам такого права ніхто.
Дякую. Вася, це якось е, развращає народ?
Народ развращает. Я не думаю, что развращает. Но народ и так настолько развращен, что это народ не удивит. Я думаю, что, ну как, нормально это не
А чому не можна ненормальним назвати?
Ненормальным? Ну, потому что вроде во всем мире, во все, по истории, если взять, то проституция, она ж не, не сегодня, не, не вчера появилась, понимаешь. Потому я могу сказать, что ненормально. Если женщина считает так нормально, я просто я ее не осуждаю в этом плане.
Дякую.
Сама профессиональная проститутка. Э, очень дорогая, я стою три рубля шестьдесят две копейки. Вот. Поэтому я к проституции отношусь очень положительно. Очень люблю больших женщин. Желательно после ста пятидесяти килограммов, чтобы бегать по ней, кричать: такая большая и вся моя. <laughs>
Як ви відноситесь до проституції?
До чего?
До проституції.
Отрицательно, конечно.
А чому?
Ну как это почему? Это, это проституция, это зло государства вообще.
Професія як професія.
Как государство зло. И в частности каждого человека.
Дякую.
Ее нужно искоренять. Я так.
Спішу чи
Ніяк.
А чого ніяк?
Ні. А що я маю до неї відноситися?
Негативно чи позитивно?
Та ніяк. А що таке проституція, ви спочатку об'ясніть?
Та ви мені розкажіть.
О, а я що, проституцією займаюся? Ви таке питаєте?
Я ж не кажу, що ви займаєтесь, я вас, вас питаюсь, як ви відноситесь.
Ні, по-перше, ви розкажіть, що таке проституція. Якщо ми говоримо, що це асфальт, то ми знаємо, що це асфальт, що це щебенка, і там ще насипана смола, то ми знаємо, що таке. А що таке проституція, розкажіть?
Це молоді дівчата, які надають послуги.
За гроші.
Так.
Так, ви хочете сказати, що з древ...
Інтимні послуги.
да, що з давнього Риму, що це вони так ведуть, да?
Так.
Так? Інтимні послуги. Це.
То як ви відноситесь?
Е, до дівчат чи до в загальному до проституції?
До про... До...
<laughs> Я хочу сказати так, що е, якщо е, до тих пір, я не знаю, які це дівчата надають, є дівчата. <laughs> Я скажу так, що е, <clears throat> дівчата, кожна дівчина не, сама по собі не просто так надає ці послуги, а певне за гроші. І що ж її заставляє ці гроші заробляти? Чи це легка робота, чи це не легка, я не можу це сказати. Це, певне, треба їх питати, щоб знати, як хто відноситься до проституції. От. Але я хочу сказати, що якщо на даний час скільки безробітних, і не працює наша економіка, і держава нічого не, не буде робити в цьому напрямку, то у нас проституція тільки буде рости. Буде вона легальною, нелегальною, чи як вона називається, це, це не має значення. Так яка різниця, легальна, нелегальна.
Це не має ніякого значення. Що би ви не робили, кого би ви не питали, вона все рівно буде. Просто е, тим більше, що це популярність, якщо взяти наше телебачення, ви подивіться, так воно пропагандує. Е, Бо раніше це було ніби якось невдобно, стидно, а зараз це наоборот, це дуже хорошо. І взагалі, гроші е, зараз настільки всі відносяться до грошей, е, рахують, що ви ж чуєте, все долари, долари, долари. Хоча, якщо взяти для економіки, це розумовий потенціал і фізична сила. Ніякі не долари. Ну, трошки ще клепку мати. А якщо її немає, то, звісно, треба долари. Треба їхати, дядько попросив, дядька Сема, дядько Сем дає всім долари. І тоді розвиваєте проституцію.
Дякую.
Я з роботи йду.
Ну чому? Давайте.
А що ви хотіли?
Як ви відноситесь до проституції? А чому негатив?
Негативно взагалі. До такої, як вона зараз є, то дуже негативно.
А що, вона була якась краще?
Ні, ну.
Запитання. Ну, як ви ставитесь до проституції? Негативно. А чому негативно? Так? Ну чому так? Не знаю.
Професія як професія.
Та все одно це неможливо.
А чому як це неможливо? Поясніть. Пару питань. Як ви відноситесь до проституції?
Дуже погано.
Чому? Ну, обґрунтуйте, чому?
Це Конституція України.
А, ну а як ви до чоловічої проституції відноситеся? Чому у вас ставлення негативне?
Так само, як до жіночої.
Ну а чому?
Тому що це проституція.
Так, ну от е, що ви розумієте під поняттям проституція?
Торгують своїм тілом. Торгують своїм тілом.
А чому люди на це йдуть, як ви думаєте?
Бо держава змушує.
Дякую. Ви відноситесь до проституції?
Я вибачаюсь, немає коли.
Відноситесь до проституції.
Дуже погано.
Чому?
Не знаю, це дуже погане явище в нашому суспільстві.
А чому ви так вважаєте?
Тому що наша Україна зовсім не, не, достала, не дійшла до такого рівня розвинутості, тому деякі жінки змушені е, займатися цим.
А як ви думаєте, що їх на це штовхає?
Економічне становище.
А до чоловічої проституції ваше ставлення?
Також погано.
Дякую.
Багато причин, не бачу списку.
Ну, будь ласка, от чому?
Отрицательно. Я не хочу, я в таком виде не хочу показывать.
Обґрунтуйте.
Яка проституція? Ну, як ж тобі? А ти любиш проституцію?
Е, це моя думка, я питаю вашу. Чому ви?
Яка погано, не годиться. Це для вираження на- заразні, хвороби, вираження нації, все.
Чому? Добре, а ч- як ви думаєте, чому багато людей на це йдуть?
А? То, що її злидні заставляють.
Чому багато людей? А до чоловічої проституції як ви відноситесь?
Чекайте, відчепіться. Злидні, треба, щоб люди працювали, щоб мали заняття, займалися ерундою, щоб бачити здоровенько.
Як ви відноситесь до проституції?
Плохо.
А чому?
Ну, потому что, во-первых, это э, каждый человек определяет свои моральные какие-то нормы. По моим поня... ну, меркам, это очень плохо.
А як ви думаєте, чому багато людей на це йдуть?
Э, Потому что сейчас такое положение сложилось, что проституция — это один из наиболее легких способов заработать сегодня деньги.
А як ви вважаєте, чому, ну, як ви відноситесь до чоловічої проституції?
Мне кажется, это еще хуже, чем женское.
Е, скажіть, будь ласка, добрий день, як ви відноситесь до проституції?
Чекай, чекай. Я? Погано, погано відношу.
А чому?
Не знаю, не нравиться. Це треба десь сісти в другому місці, переговорити на дорозі.
А як ви вважаєте, чому багато людей йдуть на це?
Одні, мабуть, скоріш всього, що за нищети, за нищети, заставляє їх життя заробляти гроші. Не понял.
До, до проституції яке ваше ставлення?
Нормально.
Я таким не займаюся.
Ну, нас довела вільна Україна до того, що в нас нема за що говорити. Все.
Яка у вас спеціальність?
Е, журналісти.
Журналісти.
Та що, напишіть щось таке про, що нема молоді де працювати, о, нема молоді де що робити, заробляти на гроші, на прожиття.
Юний є журналіст.
Оце основний, оце саме питання.
Ми, ми самі глобальні проблеми.
Нема де жити молоді, нема квартир, нема як одружитися, от ви одружитеся, де вам жити? Де вам сім'ю розводити? Нема. Оце основне питання.
Ставитесь до проституції? Ой, дуже недобре.
А чому? До проституції.
Так. Отрицательно, конечно.
Чому?
Но тут, э, по-моему, понятно любому. По-моему, так.
Ну, а саме ваше ставлення?
Да.
Ну, яке ваше ставлення до проституції?
Негативно.
А чому?
Негативно.
Чому?
Ну як чому? Тому що ми зовсім іншого виховання люди.
Так, ми люди старого покоління.
Стало, да.
Ну і взагалі нам не дуже подобається це слово проституція, розумієте? Проституція, можна вважати, що вона була колись і тепер її немає. Сьогодні це називається вільна любов.
А як ви ставитесь до чоловічої проституції?
Чоловіча проституція мені взагалі не зрозуміло. Хоча вона сьогодні є, і це всі знають. Я знаю, що чоловік повинен заробляти гроші, але не бути на утриманні в жінки.
Так не.
Дякуємо.
І слова не говорю. От. Я сам кореспондент, журналіст і це. Не можу я говорити вашим, це ви, до речі, звідки?
Хмельницьке телебачення.
Хмельницьке телебачення. То чому не Гуменюк не знімає чи Черевичник, чи інший, не Семенюк? Я тільки з таким розмовляю хлопцями, своїми колегами. А яку тему ви хотіли задати мені?
М, Як ви ставитесь до проституції?
Пані, дуже негативно в загальному плані.
А чому?
Ну, я не. Це є розсадником е, таких хво- деяких хвороб, а по-друге, е, морально стільки понижує, от, що ну, це і треба, фі- це філософська тема. У мене є кілька статей на, на, на цю тему. От. Хоча і сам я колись був не проти скошти гречку. Ну, от. Дякую за увагу. Я пішов далі.
Дякуємо. До проституції.
Дивне питання, так як і всі, мабуть, люди е, ставляться різко негативно.
А чому саме так?
Я вважаю, що це просто непристойно. І це дуже шкодить суспільству. Вона ніколи е, не о, була в пошані і, мабуть, не буде, поки я ще буду жити.
Дякую.
Проституции? Ну, лично против ничего я не имею.
А чому?
М, Чему, да? Они иногда помогают э, поддерживать хорошие семейные отношения, я так считаю.
А послугами користувалися?
Нет. Честно говоря, нет. <laughs> Не знаю пока еще. Ну, еще все впереди.